Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Головний предмет віри кожної віруючої людини – це Бог. А хто такий Бог? Під цим словом найчастіше ми маємо на увазі нескінченну духовну сутність, непізнавану до кінця у своїй безмірній могутності, мудрості та славі. Однією з головних відмінностей християнства від інших релігій є віра не просто в якогось Бога, а насамперед у Бога, з яким кожна людина здатна вступити в особисті відносини. Християнський Бог – це не якийсь безособовий абсолют, якому немає діла ні до людини, ні до всього світу. Християнський Бог – це Бог, який не просто створив Всесвіт, але Бог, котрий промишляє, тобто дбає про все, що виходить з його творчих рук. Саме на цей аспект вказує найменування Бога не просто Творцем неба і землі, тобто світу невидимого або духовного ангельського і світу видимого матеріального, але Отцем і Вседержителем. Найменування Бога Отцем вказує на одну божественну тайну, відкриту виключно у християнстві, тайну триєдиного Бога. Християнство – це релігія, заснована на вірі в Бога Трійцю, Отця, Сина і Святого Духа. Але незважаючи на троїчність осіб, Бог один. Отець, Син і Святий Дух – Бог, не три боги, а Бог єдиний, єдина сутність, єдина субстанція або природа, пізнавана у трьох іпостасях або особах. А проте Бог називається Отцем не тільки тому, що від нього споконвічно народжується Син та ісходить Святий Дух, але також тому, що Він є Отцем для всіх нас. У молитві, яку залишив сам Спаситель, ми звертаємося до Бога словами «Отче наш». А святий апостол Павло в одному із своїх послань каже християнам: «Ми не прийняли духа рабства, але прийняли духа усиновлення, яким кличемо Авва, Отче». Цей самий дух свідчить духові нашому, що ми діти Божі. Причому арамейське слово «ава», вжите апостолом, більше відповідає не слову «отець», а слову «тато». І цим вказує на довірливе звернення дітей до батька. Отже, якщо слово «Бог» означає абсолютну висоту божества, його абсолютну перевагу над світом, то іменування Бога Отцем утверджує не тільки зв'язок Бога зі світом, а й зв'язок, сутність якого в любові, близькості та турботі. Саме тому із самого початку нашого сповідання віри ми одразу ж вибудовуємо стосунки не з якимось далеким Богом, а з Богом, який завжди поряд з нами, який піклується про нас, як батько про своїх дітей, і котрий, будучи